Друзі, вітаю вас із сонячної Албанії, а саме з міста Саранда і готелю Mango Luxury Resort. В цьому готелі я провела 4 класних дні, і цей готель дійсно вартий вашої уваги. Чому? Покажу далі. А поки будемо дивитися, я вас запрошую підписатися на наші соціальні мережі, які вказані в контактах в описі під цим відео. І поїхали! Перший дуже важливий момент – в готелі є власний паркінг. Чому це важливо? Бо з паркінгами в Албанії дійсно велика проблема. Коли ви приїжджаєте в готель власним авто або орендованим, вам є де поставити автомобіль. Отже, ми на ресепшені готелю Mango Luxury Resort. Тут прохолодно, приємно пахне і вас зустрічають класні співробітники готелю, які дуже ввічливі і завжди хочуть допомогти. Знаєте, що мені сказали один раз ввечері? Сказали, це має бути ваш найкращий відпочинок, тому, будь ласка, кажіть все, що ви хочете, і я буду робити це для вас. Прямо з ресепшена в нас потрапляємо ми з вами в зону ресторану. Ресторан працює на сніданках як шведська лінія. І обід, вечерю можна замовити по меню, як звичайний ресторан, заплативши при цьому кошти. На меню в нас є солодощі, джеми, водичка, соки, пластівці, молочко, ну і стандартний набор. Якісь сосиски, яйця в трьох видах, овочі, сири, млинці. А також є смачна випічка, фрукти, йогурти. Ну і споживати все це ми будемо на класній терасі з виглядом на море. Good morning. Будь ласка, обираємо столик. Як вам тут вигляд? Отже, а по дорозі на пляж нам з вами трапиться нічний клуб. Тому для кого важливі такі розваги, вони є в готелі. Ходімо, покажу.
Отже, дискотека. Вона відбувається тут, з виглядом на море. Можна замовити напої і провести час так, як ви вважаєте за потрібне. До речі, шумоізоляція в готелі дуже гарна і дискотека не заважає іншим гостям, якщо вони просто хочуть поспати. Отже, друзі, ми з вами прийшли на пляж. Тут є декілька фішок. Це взагалі пляжний клуб, яким можуть користуватися гості будь-яких готелів, які відпочивають в Саранді, і платити кошти за шезлонги і парасолі. Гості готелю користуються шезлонгами, парасолями і рушниками безкоштовно. Додатково до шезлонгів є ось такі м'які крісла, на яких дуже зручно, до речі, відпочивати. Ви просто показуєте карточку від номера, і уважні бічбої проведуть вас, постелять вам рушничок і зроблять все, щоб ваш відпочинок на пляжі був комфортний. А ось ця частина, нею користуються вже гості з інших готелів, які приходять сюди поплавати, бо пляж дійсно гарний. Ходімо, глянемо море. Пляж гальковий, при вході галічка, і досить швидко набирається глибина. Але вода дуже чиста, кришталева. Просто подивіться.
Чи варто їхати в цей готель? Однозначно так. І, до речі, я забула вам сказати одну дуже важливу інформацію. В цьому готелі, як в принципі і у всій Албанії, взагалі немає сусідів. З вами спілкуються міжнародною англійською мовою. Тут класний сервіс, класне обслуговування, чудова кухня, чудова природа. Тому якщо хочете відпочити без сусідів, то, будь ласка, звертайтеся, забронюємо для вас тур в Албанію. А також звертайтеся за прорахунком і бронюванням турів в будь-які куточки світу за контактами, які вказані в описі під даним відео. Залишайтесь з нами на зв'язку і очікуйте нових відео. Пока-пока!